Всім привіт! Сьогодні у нас коп в парку. Що ж, почнемо наш коп до першого сигнала. Так. Ось у нас перший монетос. Так. Це у нас советик. Поздній. Не видно, який год. Ну, дві копійки позднього советика. Дуже багато шмурдяка. Це ж парк, так що мало буде хороших сигналів. Ідемо далі. І ось іще отака непонятна знахідка. Номера тут якісь. Така знахідка, непонятно, що це. Підкажіть в коментарях. Ось у нас опять монетос. Так, я вже бачу, це у нас е, ранній советик. Ща отру і покажу вам. Ось я його отер. Ідеальний сохран. Камера не хоче фокусуватися. Ось такий ідеальний сохран. п'ятдесят сьомого года. Дві копійки. Ладно, ідемо далі. Так і ось перший царьок. Дві копійки. Ніколая Другого. Так. Який у нас тут год?
вісімдесят першого. С П Б. Отакий царьок. Ідем далі. Ось у нас ще монетос. І це у нас советик поздній. Одна копійка шістдесят п'ятого. Стоп. шістдесят третього года. Уже темно. І ось іще одна знахідка. Я вийшов на такий огородик. І ось така якась знахідка. Не знаю, що це. Ось іще одна знахідка. Так. Це у нас видно звізда. Якийсь, м, якась медалька. Или значок. Та, наверное, хтось нарисований. Дома почищу, покажу. Класна знахідка. Ідем далі. Ну і ось закінчився наш коп і по находкам. Шмурдяк отакий всякий. Отака якась непонятна штучка. Отаке, отаке. Не показував багато ходячок, знаходив. Чотири десятки, дві двадцять п'ятки. Отакі ще штучки дві. Напишіть в коментарях, що це ж за, за штучка. Непонятно. Ну і по самим хорошим находкам за цей день. Дві копійки вісімдесят другого года. Одна копійка шістдесят третього года.
Поздні советики. Дві копійки, ранній совет п'ятдесят другого года. Николая Другого дві копійки тисяча дев'ятсот восьмого года. Ну і ось такий советский старенький значок. Интересна находка. Ну і ось і все. Нормально за один день в парку знахідок. І всім до нових відео про коп.